Я ніколи не думав, що проста відсутність світла може перетворити звичайну ніч на справжній незрозумілий кошмар. Більшість людей бояться темряви через те, що вони не бачать, що там приховано. Але того вечора в нашому відділенні невідкладної допомоги темрява сама по собі стала хижаком. Вона не просто приховувала, вона полювала. Пам'ятаю, це було пізно ввечері. Звичайне чергування в лікарні. Я був втомлений після довгого дня, але все йшло за звичним сценарієм. Шум апаратури, тихі кроки медсестер, стогін когось із пацієнтів у палаті. Нічого особливого, просто рутина. За вікном уже давно запалилися міські вогні, створюючи звичне світлове мереживо. Ніщо не віщувало біди, абсолютно ніщо. Потім це сталося. Миттєво. Світло зникло. Не просто блимнуло і повернулося, а зникло повністю. Місто занурилося в абсолютно гнітючу темряву, яку я ніколи раніше не бачив. Сигнали апаратури змовкли, запахло озоном від резервних генераторів, які мали б увімкнутися за мить, але вони мовчали. І тоді почався хаос. Не через відсутність світла, ні. Щось інше, щось набагато гірше. Швидкі почали прибувати майже одразу, їхні сирени раптово вмовкли, ніби хтось натиснув на вимикач десь над містом. У сутінковому світлі наших аварійних ліхтарів, що ледве пробивалися крізь вікна, ми бачили, як фельдшери витягують ноші з машин. Це були жертви аварій, які сталися по всьому місту одночасно, коли зникло світло. Спершу ми думали, що це просто паніка, люди втратили контроль над машинами. Але коли вони почали заносити перших, я зрозумів, що щось не так, незрозуміло не так. Їхні очі. Навіть у темному червонуватому світлі вони дивно світилися, не відбиваючи світло, а ніби випромінюючи його зсередини, бліде, фосфоресцуюче сяйво, абсолютно неприродне. Їхня шкіра була мертвотно блідою, як віск, і, як пізніше сказали медсестри, моторошно холодною на дотик, незважаючи на те, що вони щойно були в теплих машинах. Вони виглядали не як жертви аварій, а як щось інше, щось, що вже давно не жило. Але найстрашніше були звуки. Навіть ті, хто, здавалося, був без свідомості, видавали тихі неприємні звуки. Шепіт. Не слова, а якесь бурмотіння, нашаровані спотворені голоси, ніби одразу кілька людей говорили щось незрозуміле, щось, що не належало цьому світу.
Ці звуки лунали з їхніх грудей, не з рота, ніби вони йшли з глибини їхніх тіл або навіть звідкись іззовні, просто проходячи через них. Хаос наростав. Генератори, які мали забезпечувати нас енергією, раптом почали збоїти. Перший зупинився з останнім гуркотом, зануривши частину коридору в повну темряву. Потім другий, третій. Замість стабільного гулу ми чули лише їхнє болісне стогнання, а потім тишу. Тьмяне аварійне освітлення стало єдиним джерелом світла, і його було катастрофічно мало. З кожною секундою темрява здавалася густішою, важчою, ніби фізично тиснула на стіни, на наші груди. Апаратура, яка ще працювала від батарей, божевільно мерехтіла, цифри на моніторах скакали, кардіограми видавали рівні лінії, хоча ми бачили, що пацієнти, незважаючи на їхній вигляд, мали пульс. Це було так, ніби сама електрика божеволіла, або її щось заглушувало. А потім ми почали бачити їх – тіні. Вони рухалися, не просто хиталися через мерехтіння світла, а рухалися самі по собі. По кутках кімнат, у довгих темних коридорах, між ношами, швидкі уривчасті рухи, які ловиш краєм ока, а коли дивишся прямо, їх немає. Але відчуття було реальним. Відчуття присутності чогось, що ховається в темряві і чого стає все більше. Паніка почала охоплювати персонал. Медсестри тремтіли, лікарі, зазвичай непохитні, виглядали розгубленими і зляканими. Ми намагалися зберігати спокій, надати допомогу цим дивним пацієнтам. Але як? Ми не розуміли, що з ними, їхні травми від аварій були мінімальними, незважаючи на їхній вигляд. Це було щось внутрішнє, щось, що змінило їх.
Я стояв біля одного з таких пацієнтів, молодий чоловік, на вигляд, абсолютно неушкоджений, але з тими моторошними очима та холодним тілом. Його губи ледь ворушилися, і я нахилився ближче, намагаючись розчути той шепіт. Це не були слова, це був хаотичний набір звуків, стогонів, криків, накладених один на одного, ніби тисячі голосів одночасно намагалися вирватись крізь одну щілину. І з кожним цим звуком темрява навколо здавалася ще щільнішою, ще активнішою. Те відчуття, що за нами спостерігають, стало нестерпним.
Воно було скрізь, у кожній тіні, у кожному закутку, де світло не могло дістати. Повітря стало холодним і важким. Запах ліків змішався з чимось іншим, чимось землянистим, вологим, як із старого забутого підвалу. І в той момент, коли черговий генератор замовк і останні аварійні ліхтарі почали слабшати, я раптом усвідомив: це не було просто відключення електроенергії, це було щось інше, щось набагато страшніше. Ці пацієнти, вони не були жертвами, вони були провідниками, приманками. І ця темрява, вона не була просто відсутністю світла. Вона була живою, вона була хижаком. Вона потребувала темряви, щоб полювати. І тепер, коли світло зникло, ми опинилися у її мисливських угіддях, безпорадні, розкидані. Ми були просто здобиччю приреченою. І єдине, що залишалося, це цей моторошний шепіт пацієнтів та тихий лячний рух тіней, що повільно, але невпинно наближалися у цій нескінченній чорноті. З кожною хвилиною темрява ставала не просто відсутністю світла, вона ставала сутністю, вона повзла стінами, вона накопичувалась в кутках, вона висіла в повітрі важким гнітючим пологом. Наші слабкі аварійні ліхтарі відчайдушно намагалися пробитися крізь цю гущу, але їхнє світло здавалося безсилим, поглиненим ще до того, як досягти кінця коридору. Це було схоже на плавання в смолі. Кожен рух здавався важким, повітря рідким, а відчуття притупленими, окрім одного – відчуття абсолютного, пронизливого жаху.
Шепіт пацієнтів посилювався. Він уже не був тихим бурмотінням, тепер це був хор, низький вібруючий гул, що резонував у кістках, перемішувався з високими тонкими звуками, схожими на скріп старих дверей або натягнуту струну. Іноді в цьому хаосі звуків пробивалися окремі, дивно чисті голоси, які, здавалося, промовляли щось на межі сприйняття. Слова, що не мали сенсу, але викликали моторошне відчуття неправильності, збочення. Ці голоси не були голосами людей.
Це були відлуння чогось іншого, що говорило через їхні понівечені свідомості або тіла. Тіні стали сміливішими. Вони вже не просто мерехтіли на периферії зору, тепер їх можна було бачити. Довгі, тонкі силуети, що відривалися від стін, ніби витягуючись із самої темряви. Вони не мали чітких обрисів, але їхні рухи були цілеспрямованими. Повільні, плавні переміщення від одного темного закутка до іншого, ніби обережно обходили нас, оцінювали, вибирали. Іноді одна з цих тіней завмирала, повертаючись у наш бік, і хоча у неї не було видно очей, відчуття погляду було настільки сильним, що хотілося зникнути, розчинитися в стіні. Наші спроби надати допомогу цим пацієнтам були марними і дедалі небезпечнішими. Кожного разу, коли хтось із персоналу нахилявся над одним із них, шепіт посилювався, а тіні навколо згущувалися. Я бачив, як обличчя медсестер та лікарів, зазвичай зосереджені та професійні, спотворювалися від страху. Деякі не могли підійти ближче, просто завмираючи на місці, тремтячи. Інші намагалися діяти, але їхні руки не слухалися, апаратура відмовляла, ніби сама присутність цих істот чи сієї темряви глушила будь-яку людську технологію. Це була війна не просто з відсутністю світла, а з чимось, що активно протистояло нашому існуванню. Один із наших найдосвідченіших лікарів, доктор Іванов, завжди скептик, спробував взяти у одного з пацієнтів зразок крові. Я бачив, як його руки затремтіли, коли він торкнувся холодної, як мармур, шкіри. У ту ж мить шепіт навколо нього став нестерпно гучним, а тіні зі стін кинулися до нього, не досягаючи його фізично, але оточуючи його щільним, лякаючим колом. Ліхтар у його руці замерехтів і згас. Залишилося лише ледь помітне сяйво очей пацієнта та непроглядна темрява навколо доктора Іванова. Він закричав. Це був не крик болю, а крик чистого, несамовитого жаху. Потім запала тиша. Коли нам вдалося посвітити на те місце іншим ліхтарем, він стояв там, абсолютно нерухомий, з широко розплющеними очима, але без іскри життя. Його обличчя було настільки бліде, що здавалося прозорим,
а шкіра ще холоднішою. Він був як один із тих пацієнтів, ще один провідник. Паніка переросла в паніку. Люди почали відступати, намагаючись знайти хоч якесь безпечне місце. Але куди тікати? Темрява була скрізь. Вона заповнювала коридори, палати, кабінети. Залишки аварійного освітлення згасали одне за одним, залишаючи нас у дедалі менших острівцях тьмяного червонуватого світла. А тіні слідували за нами. Вони не бігли, вони просто рухалися, перетікаючи з однієї темряви в іншу, завжди зберігаючи певну відстань, завжди спостерігаючи. Вони не нападали одразу, вони виснажували, виснажували страхом. Ми спробували забарикадувати двері, навіть не знаючи, що саме намагаємося зупинити, чи фізичну істоту, чи саму темряву. Ми наштовхували меблі, закривали вікна, але це було безглуздо. Шепіт просочувався крізь двері, холод крізь стіни, а тіні, тіні, здавалося, могли просто прослизнути крізь найменшу щілину або навіть крізь самі матеріальні перешкоди. Вони були як дим, як рідкий жах, що набуває форми.
Я сховався в невеликій кімнаті для персоналу, заштовхнувши перед дверима важку шафу. Серце калатало в грудях, кожен нерв був натягнутий до межі. Через щілину під дверима я бачив, як у коридорі повільно, плавно рухаються тіні. Їх стало більше, значно більше, ніж на початку. І вони рухалися з очевидною метою, не хаотично, а ніби прочісуючи територію, шукаючи. З темряви коридору все ще лунав той моторошний хор шепотів та стогонів, що йшов від пацієнтів. І тепер, тепер у ньому чулися нові звуки. Звуки, схожі на тихий сміх, холодний, порожній сміх, що не виражав веселощів, а лише абсолютну древню злобу. Він був низький, горловий і, здавалося, виходив не звідкись, а зівсюдиль одразу. Цей сміх змушував шкіру повзти, а волоски на потилиці ставати дибки. Це був звук хижака, що насолоджується полюванням. Я стиснув в руці маленький ліхтарик на батарейках. Останнє джерело світла ще ще працювало. Його промінь здавався жалюгідним проти цієї всепоглинаючої темряви. Я знав, що він не захистить мене, він лише зробить мене видимим. Але темрява, вона не просто приховувала загрозу, вона була загрозою. І тепер, коли світло майже зникло,
Я був сам на сам з нею, з цими сутностями, що рухалися в ній, і з цим жахливим, торжествуючим сміхом, що проникав крізь двері, крізь стіни, прямо в мою свідомість. Полювання почалося, і ми були в пастці. Пальці стискали холодний пластик ліхтарика, єдиного, що лишився. Його слабке проміння тремтіло на підлозі, ніби серцебиття, що згасає. За дверима, за важкою шафою шепіт посилювався. Він був уже не просто звуком, а відчуттям, вібрацією повітря, що проникала крізь дерево, крізь стіни, прямо в мозок. Сміх став голоснішим, ближчим. Це був не людський сміх, а щось механічне, порожнє, сповнене хижої радості. Я бачив, як тіні зупинилися біля дверей. Вони не стукали, не штовхали, вони просто стояли там, густіші, чорніші за саму темряву, що їх оточувала. Потім ліхтарик у руці блимнув востаннє, один раз, і погас. Абсолютна темрява, така повна, що, здавалося, її можна скуштувати, гірку й холодну. Звуки. Тепер у темряві лунали лише вони – шепіт, сміх і щось інше – шархання, м'яке, тягуче шархання по підлозі, ніби щось важке й мокре повільно волоклося. Воно рухалося вздовж стіни, наближаючись до мого укриття. Потім зупинилося прямо за дверима. Я чув важке, але беззвучне дихання, чи то моє власне, чи то чиєсь інше. Повітря стало крижаним. Запах змінився. Тепер він був не тільки землею, а й чимось різким, металевим, як стара кров і іржа. Крізь щілину під дверима, де секунду тому було світло ліхтарика, я побачив нічого, лише чорнота. Але я відчув погляд, не просто погляд, а відчуття сканування, вивчення. Ніби ця темрява, ці сутності бачили мене навіть без світла, особливо без світла. Тиша. Різка, пронизлива тиша після всіх цих звуків. Вона була страшнішою за будь-який шум. Вона означала, що вони вже тут, у кімнаті. Я не знаю, що сталося далі. Свідомість відключилася від жаху. Я втратив розум. Я прокинувся чи ні? Відчуття холоду не зникло. Темрява не розсіялася. Я досі чую той шепіт. Він тепер не йде зовні. Він лунає десь всередині. І я відчуваю, як мої очі, вони починають світитися. Чи справді світло наш захист?